Ну, гаразд, хлопці, слухайте уважно.
В тебе нічого не болить?
Дізнайся, чи це дійсно м-м. Підписка на аналізи Сінево з вигодою 20%.
Вечірка пройшла на відмінно, але після неї на нас чекає гора немитого посуду. Та Фейрі має достатньо сили, щоб зробити весь цей посуд блискуче чистим. Фейрі створює довготривалі бульбашки, що невпинно очищують і очищують. Тож ви вимиєте вдвічі більше посуду, ніж очікували. Це фейрономіка.
Жовтий підкаже. Оформіть онлайн кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до 100 днів плюс кешбек до 20%. Райфайзенбанк.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Радість. Радість лоскоче твої ендорфіни. Радість впевнено вселяє віру в міць твою. І завтра. Радість за руку тримає твоє щастя. Пляшечка йогурту Молокія щодня. Радість твого тіла, радість твого буття. Молокія – життєві сили на життя.
Новий Тресеме Ламелер Шайн для надання ультраблиску вашому волоссю. Огортаючи тонким ламелярним шаром, він згладжує поверхню волосся та дарує розкішний ультраблиск, як після професійного догляду в салоні. Спробуйте новий Тресеме Ламелер Шайн. Сяйте ще яскравіше.
Багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим впорається Лоск Ароматерапія. З легкістю. Всього одна капсула ефективно пере і дарує привабливий аромат, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обери Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Окей, починаємо. Поговоримо про волосся. Волосся – це моя візитівка. Зачіска відображає мою особистість, і я хочу, щоб вона трималась. Мені потрібна фіксація надовго. Лаки для волосся Тафт тепер із захисною системою Хаптік, що зміцнює структуру волосся для довготривалої фіксації. Тафт для різної тебе.
Ей, слухай, нові гелі для прання Коколіно з технологією Active Color Protection. Видаляють плями, зберігають тканину та роблять кольори ще яскравішими. Вау! Коколіно, збережи одяг надовго.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет.
Але є кращий Бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету 24/7. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Жирне волосся? Настав час Шаума. Спробуй шампунь «Сім трав» з екстрактами семи трав. Отримай об'ємне та свіже волосся. Спробуй зараз Шаума «Сім трав».
Шаума Кідс для нас. Ніжні формули, без сплутування, без сліз. Шаума Кідс.
Зростай у Хартії.
Коли Доместос починає боротьбу, він знищує бруд і мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
Нова Rexona Advanced Protection активується теплом тіла. Тож, як би гаряче вам не було, ніщо не захистить від поту і запаху краще, ніж Rexona. 72 години захисту нон-стоп, що активується теплом вашого тіла.
Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень.
Твої світлі речі втратили яскравість? Новий Перволь оновлює одяг всього за 10 циклів прання. Нова? Ні. Випрана з Перволь.
Коли в очах сухо, наче у пустелі, Гілайс Аміно усуває дискомфорт від нестачі вологи та утворює захисну плівку на поверхні очей. Гілайс Аміно – захист та зволоження ваших очей.
Екзамен на ефективність складають звичайна щітка та звукова Philips Sonicare. Я точно відчуваю різницю. Philips Sonicare – ефективне чищення з турботою про мої зуби та ясна. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи, та вимиває в 20 разів більше нальоту. Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, довірся гелю Персіл. Потужне видалення плям і свіжість пральної машини – це сила глибокого очищення від Персіл. Гель Персіл – це глибоке очищення. Це Персіл.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Ти зняв?
Все, що шукаєш, і смартфони. OLX. Собі і людям.
Цукор може провокувати зморшки? То й що? Спробуй дует Нівея Q10 проти глікації. Сироватка подвійної дії з чистим Q10 та інноваційним глікостоп. Зменшує зморшки та запобігає їх появі. Клінічно доведено. А ще новий денний флюїд Q10 із SPF 50. Разом ефективніше. Нівея для шкіри.
Все починається з погляду. Зі спільного погляду на різні речі. Спільного перегляду дитячих фото.
Я був вовком, а ти лисичкою.
У вас теж в садочку давали какао з пінкою?
Все починається з погляду. На ведення бізнесу і ведення побуту. Зі схожого погляду на імена майбутніх дітей і погляду в майбутнє, в якому нам може бути так добре разом. Розділиш мій погляд на світ?
Німецьке правило – жити за розкладом. А золоте правило – завжди знаходити час на те, що любиш.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Все в дитинстві це навчання. І приклади з математики, і перші виклики, подорожі і відкриття. Вивчай життя. Єс.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна – саме та каблучка.
Український бренд тепер з новим ім'ям «Файно». Губки – це файно. Пергамент – файно. Пакети – оце файно. Файно.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Головна прем'єра сезону на ICTV 2 гра, де виграють усі.
Ви мільйонер.
Хто хоче стати мільйонером? Новий сезон, нові мільйони з 1 вересня о 7 вечора на ICTV 2.
Вже у середу перша гра нового сезону.
Вітаю, шановні гравці.
Перші заявки на перемогу.
Я, звісно, виграю.
Так.
І перші незабутні дуелі.
Категорія кольори.
Я обираю ретро. Боа.
Барсук. Пас. Як воно?
Петро Василь. Пас.
Петро Буданов, Василь Буданов. Хай вони замахаються його шукати.
Поле. Новий сезон. У середу о 20-й. Гра, в яку грає вся країна. Вівторок. У новому сезоні. Питання такі, що хочеться гуглити.
Укрзалізниця першою в світі створила.
Відповіді такі, що хочеться аплодувати.
Класно, що ми на цьому шоу розказуємо про такі класні штуки, тому що я не знав.
А гра така, що логіка у нокауті.
Найлогічніше одразу неправильно. Я знав, я знав.
Ти знав?
Я нічого не знаю, походу.
Хто знає? Новий сезон. Вівторок о 20-й. На новому каналі.
Те, що допомагало мені триматись на війні, це мрії. Я мріяв про хаски і пообіцяв собі, що якщо повернусь, обов'язково заведу собаку. Тепер кожного ранку мій прекрасний пес нагадує мені про те, що мої мрії обов'язково втіляться в життя. І це дає мені сил підтримувати моїх побратимів під час їхнього повернення до цивільного життя.
У нашої країни велике майбутнє, адже у нас така молодь. З Днем Незалежності, Україно!
Я і Леся Нікітюк? Ні, ну це кіно. Це просто кіно. Друзі, беріть своїх хвостиків, беріть своїх коханих і мерщій дивитися найромантичнішу комедію року, яка називається «Песики» у День Незалежності на новому улюбленому каналі.
Песики. Прем'єра сьогодні о 19-й на новому каналі.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила? Справжня болгарська валеріана роками заспокоює ваші нерви.
У День Незалежності дивись кіно про свободу бути собою. О 17-й «Люблю тебе ненавидіти».
Даруйте.
О 19-й «Песики».
Паша.
О 21-й збори ОСББ.
О, молодіж пішла.
Святкуй День Незалежності. Сьогодні з 17-ї. Живи життя з новим каналом.
Жар квіт – це не проста квітка. Чарівна. А він... Чудовий план. Віддай. Що?
Зростай у Хартії.
Хочете наважитись на важливу покупку? Жовтий підкаже. Оформіть онлайн кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до 100 днів плюс кешбек до 20%. Райфайзенбанк.
Літо створене для того, щоб насолоджуватись ним наповну. Як і лімітованими новинками з курочкою в Макдональдс. МакКріспі теріякі, пікантні нагетси. Заціни новинки.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Твої світлі речі втратили яскравість? Новий Перволь оновлює одяг всього за 10 циклів прання. Нова? Ні. Випрана з Перволь.
Не дозволяй алергенам обмежувати твоє життя. Еріус від алергії починає діяти вже за 30 хвилин та контролює симптоми алергії впродовж 24 годин. Еріус – твоя відповідь симптомам алергії.
Від Bayer.
Цього року вдвох, як колись.
Люба! Я вже готова. Чого ще не вистачає?
Тільки сім'ї за столом.
Скільки вас тут?
З днем народження тебе! З днем народження!
Татусю, з днем народження.
Так ми знаходимо те, що справді важливо. Все, що шукаєш, і ноутбуки. OLX собі і людям.
Сйоз. Стійка фарба. До 100% зафарбовування сивини, захищене кератином у масці. До 100 днів насиченості кольору. Нова стійка фарба Сйоз. Твій новий рівень. А для яскравих холодних відтінків з ефектом проти жовтизни спробуй нову фарбу Сйоз.
Повертаючись додому, кожен наш герой та героїня має відчувати нашу підтримку. Рікавері. Повернемо незалежність тим, хто виборює її для нас.
Коли Доместос починає боротьбу, він знищує бруд і мікроби усюди. Доместос непереможний.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Байер.
Радість. Радість лоскоче твої ендорфіни. Радість живить твої мрії. Радість тримає ритм твій у щасті. Пляшечка йогурту Молокія щодня. Радість твого тіла, радість твого буття. Молокія. Життєві сили на життя.
Продовжуємо. Це ви на фото?
Ні.
А тут?
Це не я.
Як вона це зробила?
Валеріана.
Болгарська.
Та заспокойтесь же. Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Павло Зібров підписав контракт з відомим футбольним клубом.
Пане Зібров, як вам контракт?
Ой, нащо вам це? Краще давайте про контракт Водафон розкажу. Гігабайтів більше, хвилин більше. Платите пізніше. І лише 200 гривень при перенесенні номеру до Водафон. Ось що справді вигідно.
Разом ми зможемо. Водафон.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, довірся дискам Персіл. Потужне видалення плям і свіжість пральної машини – це сила глибокого очищення від Персіл. Завжди тримайте подалі від дітей. Це глибоке очищення. Це Персіл.
Дякуємо, що ви з нами 22 роки. Ми разом донатимо та підтримуємо Україну. До дня народження Епіцентру даруємо вам 22 мільйони та до 60% економії на товари.
Окей, починаємо. Поговоримо про волосся. Волосся – це моя візитівка. Зачіска відображає мою особистість, і я хочу, щоб вона трималась. Мені потрібна фіксація надовго. Лаки для волосся Тафт тепер із захисною системою Хаптік, що зміцнює структуру волосся для довготривалої фіксації. Тафт для різної тебе.
Ви можете зробити вигляд, що болю немає. Але навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Меню. Так, саме так лунає смак. Так, це дещо дуже смачне for you. Біт, біт, біт меню. Натхненням заряджені будуть усі. Біт меню від Монатік лише в KFC. Саме так лунає смак.
Я десантник Збройних сил України! Я захисник свободи і народу своєї країни!
І може наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаємо, вогонь наш побратим.
Стань другом ДШВ і підтримай щомісячним донатом наших героїв.
Стань одним з тих, хто допомагає нашим воїнам йти вперед.
Німецьке правило – жити за розкладом. А золоте правило – завжди знаходити час на те, що любиш.
Я не пам'ятаю, що він казав. І я відчула, що буде весілля, і наше життя далі. І це буде прекрасно. Золотий вік.
Почуття прикрашають. У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна, саме та каблучка.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Відчуй, це твоя Україна. Вона пахне полем, любов'ю родини. А смакує вона як десерт із дитинства та молочні вуса, що вкривали обличчя. Її видно у справах, що несуть допомогу тим, хто виборює для нас перемогу. А на дотик вона ніби теплі сни, що малюють майбутнє і радісні дні. Незалежність – це подих, що завжди живе. Це те, що ніколи в тобі не мине.
Український бренд тепер з новим ім'ям Файно. Губки – це файно. Пергамент – файно. Пакети – оце файно. Файно.
Кіновий настрій на новому каналі. Дивись, переключись. Дивись, відновись. Дивись кіно по-новому.
Дизель-шоу збирає друзів. 5 вересня о 19-й. Дизель-шоу. Велика осіння прем'єра.
Чому я постійно чую голос зверху? Він усюди. На кухні, в ліфті, навіть в вбиральні.
Бо ти наступний!
Ви це чули?
Хто зверху? З 25 вересня на новому каналі. Вже у середу. Перша гра нового сезону.
Вітаю, шановні гравці.
Перші заявки на перемогу.
Я, звісно, виграю.
Так.
І перші незабутні дуелі.
Категорія кольори.
Я обираю ретро. Боа.
Барсук. Пас. Як воно?
Петро, Василь. Пас.
Петро Буданов, Василь Буданов. Хай вони замахаються його шукати.
Поле. Новий сезон. У середу о 20-й. Гра, в яку грає вся країна. Вівторок. Віталіна. Несамовита буря.
Стара ти потикана андатра.
Ох, на цитати.
Назар. Легкий вітер сумніву.
З Назаром ми точно зможемо отримати перемогу.
Можливо, не сьогодні.
Із чого можна приготувати штучну чорну ікру вдома?
Риб'ячі очі так виглядають, як чорна ікра.
Будемо очі виколупувати!
Хто знає? Новий сезон. Вівторок о 20-й. Живи життя з новим каналом.
Я граю чесно, живу за принципами. Я поважаю своїх суперників і завжди стоятиму на боці справедливості та гідності.
У нашої країни велике майбутнє, адже у нас така молодь. З Днем Незалежності, Україно!
В тебе нічого не болить?
Дізнайся, чи це дійсно Підписка на аналізи Сінево з вигодою 20%.
У День Незалежності живи життя. Рахуй песиків. Дивись фільм «Песики» о 19-й на новому каналі. І уважно рахуй, коли хвостаті з'являтимуться на екрані. Після фільму залиш свою відповідь у коментарях під спеціальним постом на сторінці нового. Вгадуй кількість і вигравай призи.
Ні, ні, дурість, дурість. Не можна віддавати драконові шкуру.